Вітаю всіх! Хочу ще зробити одне маленьке відео цією колодою. За яких умов Путін піде на перемир'я зараз? Ось квітень, травень. За яких умов Путін піде на перемир'я зараз? За яких умов він на це піде? Квітень, травень там. Кордони. Знову вила карта перша кордонів, територій. Кінцевий результат який? Території. Його цікавлять саме території. Справедливість. Знаєте, він піде при двох варіантах. Перше, це отримає те, що хоче. І друге, повне розчарування. Ось. Десятка мечів. Нашим треба так підтягнути, щоб він отримав розчарування. Десятка мечів, оце воно і є. І п'ятірка кубків. Дивіться, розчарування по територіям і справедливо буде, розумно, зараз зупинитись. Постійно чи на деякий час, це вже друге питання, але наших є шанс даванути, і щоб він отримав розчарування, щоб він не отримав те, що він хоче, не розраховував на це отримати в найближчий час. Є такий шанс. Шанс він є, але чи ми зможемо цим скористатись? Давайте глянемо. Україна скористається варіантом надавити на Путіна, натиснути, щоб було таке перемир'я на більш-менш умовах адекватних. Четвірка кубків – ні. Однозначно ні. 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 Цього не буде. Бо ми втратили свої ресурси на це. Ми не маємо на це ресурсів, сили, можливостей. І знову кордонів карта вилазить. Ну, ми будемо робити висновки з того, що ми можемо. Все. Україна не використає цей момент і нічим це зробити. Тому будемо мати, що буде. Ми не впливаємо на це, зрозумійте ви нарешті. Ми на це не впливаємо. Тому будемо пожинати плоди і результати.